Друзі, дорогенькі мої підписники і гості каналу Захоплення Марічки, доброго вам Богом благословеного дня. Дарую вам ось такий букет гарний. І це ще не все. А цей взагалі наскільки пишний, великий, гарний, білосніжний. Братик говорив, коли був у мене в гостях, немов осипаний снігом. Так, ну а тепер зробимо, зробимо на природі розпаковочку. Що саме я купила, за чим їхала, а що купила. Так, зараз я вам розкажу. Це ромашки, котрі викопала я, викопувала, коли проводили світло. Ну, хай перезимують тут, а навесні подивимось, що будемо робити. Так, їхала я за... Покажу на каналі, за чим я їхала і що хотіла купити, але того не купила, тому що по ватах не було те, що мені потрібно було. Чи по кіловатах, чи по ватах, як там правильно. А з іншої фірми були. І я просто не купляла, тому що я не знаю. Скину на вайбер тій людині, котра розуміється в тому. І е, поїду наступного разу і все куплю. Але купила, друзі, те, що планувала, але не сьогодні. Ну, але так вийшло, що купила. А що купила саме? Зараз я вам покажу. Так, купила ось таке добриво, щоб е, посипати по перегною на зиму. Ось таку упаковку взяла і зараз вам ще покажу. І суперфосфат. Таких дві упаковочки. І ще, друзі, зараз покажу ще що в тому ж магазині взяла, тому що ціна, ціна, ціна за все вийшла триста тридцять гривень. Купила ось таку довгеньку цибульку е, зимову. Її буду саджати на зиму, тут десь двісті грам. Це є сорт Дельфін. Так, ну і все. Таких дві упаковки. Зараз покажу ще. Так, таких дві упаковочки. По-моєму, кілограм на сотку. Десь так. Так, цибулька Дельфін двісті грам. І екоплант гум. Вміст гумінових речовин.
Так, сприяє відтворенню родючого, родючості ґрунту, підвищує стійкості рослин до холоду, посухи, хвороб, сприяє синтезу вітамінів, покращує смакові якості, зменшує вміст нітратів в плодах, знищує накопичення радіонуклідів, збагачує корисних міне... корисними мінералами, знижує кислотність ґрунту, pH. Так, pH десять. Подбай про якість врожаю. Ну і це я зараз все просиплю по своєму ґрунту, переориться і все буде супер. Тому що за суперфосфат, по-моєму, за це добриво писав мені один мужчина. Я думаю, що він є моїм підписником, що це корисно для часника, щоб він менше хворів. Так що, друзі, будемо працювати. І будемо <laughs> надіятися, що саме все так і буде, як тут написано. Так, економічно чисте, безхлорне, органічне мінеральне добриво довготривалої дії рослинного походження. Так, це, друзі, а на цьому поставлю вам, напевно, точку. Ну, я не тільки це купила. Купила і ось такі, це вже в другому магазині. Так, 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 кісточка, що там повинна бути, є. І ще, ще, зараз покажу. Так. І ось це. За це приблизно десь сто, сто з чимось гривень. Так, ну а яку покупку ще купила, друзі, то буде десь, десь колись там у наступному відео. Це є подарунок. А тепер показувати не буду. Е, усім гарного, тихого, мирного, благословеного неба. Дай Боже нам, що як, щоб якнайшвидше закінчилася та клята війна, щоб наші дорогенькі рідні повернулись додому, живі і неушкоджені, і щоб наші сім'ї були щасливі від того, що вони обнімають своїх найрідніших людей, від обіймів найрідніших людей. Усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а я вам на кінець дарую ось цей букет дуже гарних, таких білосніжних хризантем. Пока, пока-пока.